Вітаю, друзі! Сьогодні я розкрию вам таємничу мудрість стоїків, яка залишається актуальною вже понад 2000 років. Хто ці люди, яких древні філософи вважали найнебезпечнішими для успіху та щастя? Ви будете здивовані, але ці ж самі типи людей руйнують життя мільйонів. І сьогодні. Дивіться до кінця. В кінці відео ви дізнаєтеся про найнебезпечніший тип особистості, який може зруйнувати все ваше життя. Стоїки були дивовижними спостерігачами людської природи. Їхня філософія не просто теорія, це практичне керівництво до щасливого та успішного життя. І одним з найважливіших аспектів їхнього вчення було розуміння того, яких людей варто уникати. Перший тип небезпечних людей, про яких попереджали стоїки, це скаржники. Це люди, які постійно нарікають на життя, але нічого не роблять для змін. Марк Аврелій писав, яка користь скаржитися, якщо це не змінює ситуацію? Такі люди, як отруйний туман, який поступово отруює все навколо своїм негативом. Другий небезпечний тип – це паразити успіху. Ці люди намагаються присвоїти собі чужі досягнення та живуть за рахунок інших. Епіктет казав про них, як може людина пишатися тим, що належить іншому. Вони створюють ілюзію дружби, але насправді лише висмоктують енергію та ресурси. Третій тип – безвідповідальні. Люди, які не тримають свого слова і постійно перекладають відповідальність на інших. Сенека попереджав, людина, яка не відповідає за свої слова, небезпечніша за відкритого ворога. Такі особи можуть зруйнувати будь-який проект або стосунки. Четвертий небезпечний тип – маніпулятори. Стоїки вважали їх особливо небезпечними, бо вони майстерно грають на емоціях інших. Вони використовують лестощі, почуття провини та емоційний шантаж для досягнення своїх цілей. П'ятий тип – заздрісники. Стоїки вважали заздрість найбільш руйнівною емоцією. Такі люди не тільки страждають самі, але й активно намагаються завадити успіху інших. Вони поширюють плітки, саботують проекти та радіють чужим невдачам. Шостий тип – токсичні оптимісти. Це може здатися дивним, але стоїки остерігалися людей, які відмовляються визнавати реальність і пропагують позитивне мислення без дій. Вони вважали, що такі люди небезпечні своєю відірваністю від реальності. Сьомий тип – пустослови.
Люди, які багато говорять, але мало роблять. Епіктет казав: не розповідай про свої принципи, покажи їх своїми діями. Такі люди забирають час та енергію, не даючи нічого натомість. Восьмий тип – руйнівники спокою. Це люди, які створюють драми та конфлікти навколо себе. Стоїки вважали внутрішній спокій найвищою цінністю і радили триматися подалі від тих, хто постійно порушує гармонію. Дев'ятий тип – вічні жертви. Люди, які завжди бачать себе жертвами обставин і ніколи не беруть відповідальність за своє життя. Стоїки вважали таких людей особливо небезпечними, бо вони затягують інших у вир свого негативного світосприйняття. І нарешті, десятий, найнебезпечніший тип – руйнівники характеру. Це люди, які спокушають інших до аморальних вчинків, розпусти та слабкості. Стоїки вважали, що характер – це найцінніше, що є у людини, і його руйнування – найстрашніший злочин. Друзі, якщо це відео було для вас корисним, поставте лайк та підпишіться на канал. У коментарях поділіться своїм досвідом, чи зустрічали ви таких людей у своєму житті, як ви з ними справлялися. Разом ми створимо спільноту мудрих та сильних людей, які вміють розпізнавати токсичних особистостей. До зустрічі в наступних відео.